В кожної людині є щось та прекрасне. Ціль людини в житті — розквісти як квітка. Але кучеряві туристи все роблять для того, щоб люди саме ніколи не розквіли, щоб людина не знала би свої можливості, щоб не знайшла би свого призначення. Я нічого проти них не маю, але я проти саме зла. І ми запрошуємо саме людей, які теж проти зла, проти несправедливості, проти те, що твориться зараз в нашому світі, цього безладу. Українці, у нас є два сценарії з вами. Перший. Ми з вами об'єднуємось в єдиний народ, боремо корупцію і робимо найкращу країну світу. Другий варіант, українці, це залишається в Україні 4-7 мільйонів українців. Сюди приїжджають саме ці туристи з мільярдами доларів і будуть нами керувати. Ми будемо приходити до них і казати на своїй землі: "Дядько, дайте ми вас трішки поробимо". Вони будуть знущатися над нашими дітьми. Ви розумієте, що будуть робити з нашими жінками. Цьому саме примір Палестина, яка прийняла їх як братів. Українці. А коли вони це все зроблять, вони будуть саме вбивати нас з вами. Чому? Бо ми саме спадкоємці цієї землі. Саме ми господарі цієї землі. І ми зараз так з вами живемо, бо ви саме не розумієте, українці, що ви і є ті господарі, а ці всі держслужбовці, ці всі влада, президент і всі інші – це ваші робітники. І саме ви повинні їм давати указівки, що саме ви хочете, щоб для вас зробили. Українці, якщо ми з вами не об'єднаємось в єдиний народ, знайте, що ми втратимо нашу з вами країну. Знайте, українці, що ми втратимо нашу країну, якщо ви не проснетесь, якщо ви не прокинетесь, якщо ви не почнете вивчати свої права, а не обов'язки. Тоді у нас все з вами вийде, коли ви зрозумієте, що ви господарі.
Тоді у нас з вами все вийде. Ми створили громадську організацію «Український світанок». Ми запрошуємо всіх активних людей, хто хоче змін в нашій країні на краще, хто хоче саме нашої з вами перемоги, хто бажає і мріє дійсно, щоб наші діти, наші батьки, наші жінки жили би добре, гарно, на своїй же землі. Ми запрошуємо всі спецслужби, які є, які саме за мир у всьому світі. Приходьте до нас. Ви будете бачити, що у нас дійсно сама прозора, сама демократична організація. Приєднуйтесь до нас. Я вас розумію. Вам страшно. Ви не вірите вже нікому, нічому. Ну, це ворог саме робить, навіює вам, щоб ви вже не сопротивлялись, а плили по течії, щоб ви вважали, що у нас вже все, немає ні вихіда, що ми вже програли, що все продано. Але це вони так вважають і роблять, щоб ви так вважали. Але у нас ще дуже великі шанси все змінити, побудувати найкращу країну світу. Приєднуйтесь до нас, бо в єдинстві тільки наша сила, в єдинстві наша перемога. Дякую вам, українці, від щирого серця. Перемога буде за нами. Слава Україні! Саме державі України, а не корпорації України. Перемога буде за нами. Дякую вам.